Всім привіт! Вас вітає Агроправда. Сьогодні такий коротенький відеоогляд цапфи трактора МТЗ по оригіналу. І так, є в наявності у нас цапфи на даний вид техніки, оригінальні білоруські. Ось таким чином виглядають. Йдуть в комплектації вже з гайкою корончастою нижньою і з верхньою гайкою. Досить гарно все виготовлено. На кожній цапфі є гравіювання, що це оригінал, каталожний номер. Дотримані всі допуска по розмірах під втулки. Тобто ось такі от варіанти. Кого зацікавить, можемо вам відправити новою поштою накладним платежем по всій території України. Тому телефонуйте, замовляйте. Зараз ще зблизька такий коротенький огляд. Ось так виглядають. Всім дякую за увагу. Гарного дня!